А ти знаєш, хто це такий прибульці?
Хто це таке?
Прибульці це такі
О, Боже.
штучки, такі вони з такими штучками літають в таких копасах і в таких штуках. На планету вони, і знаєш, вони називаються прибульці. Вони такі зелені, зелені прибульці, вони прилітають, в діток забирають подушки і м'який шерсть їм треба, вони переробляють нас гані нам їжу, вони забирають пір'я, і от вони нам підкладають такі камінчики. І всі і сплять на тверденькому, а знизу тверде, а зверху м'яке.
Це ти таку казку слухала?